Усіх вітаю! З вами Лана, і ви на моєму каналі lanalovebook. Я думаю, з назви відео ви вже зрозуміли, що саме ми сьогодні з вами будемо дивитися. Невеличка предісторія. Чому саме боротьба з книжковими страхами? І чому саме Стівен Кінг? Справа в тому, що саме Стівена Кінга я дуже боялася читати. От дуже! Коли я була мала, то побачила «Воно». Так, фільм, оцей старий, екранізацію «Воно». Я не пам'ятаю, при яких обставинах це сталося, але я побачила це і дуже налякалася. Мені було настільки моторошно, що коли я побачила, що в нашій старій бібліотеці є книжка «Воно та кладовище домашніх тварин», я вирішила, що ніколи не читатиму Стівена Кінга. Коли вийшла екранізація «Кладовище домашніх тварин» і я побачила трейлер, я також ствердилася в думці, що ніколи не читатиму Стівена Кінга. Тим паче, що оце його титул короля жахів, що всюди в інтернеті гуляє, що Стівен Кінг король жахів, і мені, звичайно, про це розповідали, тим паче, що в жанрі його книжок стоять саме жахи, містика. Я розуміла, що це не мій жанр, хоча, звичайно, є свої винятки, як от, наприклад, «Лабіринт Фавна» Корнелії Функе та Гільєрмо дель Торо. Мені не сподобався той фільм, але коли я прочитала книжку, я була у захваті, незважаючи на те, що це містика. Ще мені казали, що Стівен Кінг пише не тільки жахи, а ще його важко читати, тому що дуже багато описів, він пише нудно. Ну, не тому, що його книжки не цікаві, а самий стиль такий важкий. Коротше кажучи, до цього моменту у мене в голові було дуже багато різних стереотипів. Хоча, звичайно, знаходилися й ті люди, які казали мені, що все трохи не так, як я собі те уявляю, що у Стівена Кінга не все жахи і не все містика, і навіть його жахи не такі страшні, як я собі це уявляю. Навіть були такі люди, які казали мені, що якщо я почну читати Стівена Кінга, я не зможу зупинитися, незважаючи на те, що це нібито не мій жанр. Що за однією книжкою потім піде друга, третя, тоді не встигнеш обернутися, як в тебе вже темна вежа на полицях, а потім бац і колекція книжок Стівена Кінга. Але в моїй душі все ще були страхи. Я не знаю, коли саме стався той момент, коли я все ж таки наважилася. До речі, я знімаю це відео якраз у його день народження. Тобто, якось так символічно, що сьогодні я буду читати книжку автора, у якого сьогодні день народження. Звичайно, ви побачите цей ролик пізніше, не скажу коли саме, але знімаю я його у вересні. Отже, я не знаю, коли тріснула ця крига. Можливо, тоді, коли мені подарувала книжку Керрі Саша з каналу Llibre Books. Можливо, тоді, коли я сама свідомо купила книжку «Серця Атлантиди» в Атлантиді. Вона стоїть у мене десь на полицях. Мені просто дуже сподобалася обкладинка, і було таке відчуття, ніби книжка до мене взиває і каже «придбай мене». Я не могла їй відмовити, тому просто придбала. Потім почалася війна, і Стівен Кінг підтримує Україну. І чомусь я дала собі слово, що якщо переживу цю війну, то обов'язково прочитаю всього Стівена Кінга. Як би мені не було страшно. А потім час йшов ближче до осені, і я подумала, а чому саме я маю чекати до завершення війни? Ніхто не знає, коли саме вона завершиться, чи переживу я її, чи ні. А шкодувати, що я могла прочитати і не зробила цього, не хочеться. Отже, чому б не почати читати зараз, тим паче, що осінь, як на мене, найкраща пора для читання чогось такого незвичайного, містичного. До речі, Керрі у нас видає ксд. Отак виглядає обкладинка. Не показую книжку, я просто не знаю, де вона. Містика почалася на підльоті. Спочатку я не могла знайти телефон, потім засікла себе на тому, що я просто хожу по хаті. Зараз десь книжка, можливо, вона вже в залі, я її могла вже віднести до себе туди, в кімнату. Коротше, я починаю читати Керрі, перший роман Стівена Кінга, саме той, який подарувала мені Саша. Також мені сказали, що, можливо, книжка мені дійсно сподобається і знайде у мене відклик, тому що там мова буде йти про дівчинку, яка страждала від булінгу. А оскільки я у свій час в школі страждала від булінгу, то мені буде близька ця тема. Ну, і я думаю так, все можливо, і може бути, що сьогодні я вперше буду знайомитися з книжками Стівена Кінга, бо я ж до цього жодної не читала, що мені сьогодні вдасться побороти свій страх перед Стівеном Кінгом. Я не знаю, чи визнаю я нарешті, що читаю і такий жанр. Це ми з вами дізнаємося згодом. Також я обрала закладинку зі Стівеном Кінгом з цитатою «Книги – це неймовірне диво, яке можна носити з собою».
Отака вона від Book24. Колись я замовляла на цьому сайті, зараз вже не замовляю. Так, я вже більше, мабуть, року не замовляю на сайті Book24. Також я сьогодні покажу вам розпаковочку. Це, до речі, про книжки, тому що зараз піду на пошту отримувати посилочки. Я не можу сказати, що покажу вам все, але книжковий бокс покажу точно. Він називається «У темному, темному лісі» чи «В тихому, тихому лісі». Осінній. Отже, пішла на пошту, читатиму Керрі і до наступного включення. Отже, друзі, <laughs> пройшло вже досить багато часу для мене. Вибачаюся, що я така вся розхрістана в домашньому, але дуже поспішаю з вами поділитися. Книжку я прочитала небагато, стільки. Далі, хочу спершу вам показати ось це. Зробити розпаковочку. Ну, я думаю, ви вже здогадуєтеся, що тут таке, так? Звичайно, це боксик книжковий від White Rabbit Box. Ну, звідки ж ще він може бути? Тож, давайте розпакуємо. Отакі штуки. Так. Так. Ну, по-перше, візитівочка, звичайно. Воно все так спаковано. Я хотіла його ще для Тіктоку зняти, але воно все спаковано. А вже двічі не розкриєш. Ну, добре, добре. Цукерочка.
Міленіум. Чорний горіховий шоколад. Отакий. Все з горішками, все з горішками. Ах, так. Що ж тут? Якесь побажання або ж передбачення. Зараз дізнаємось. Гарячий чай і книга – ліки від усього. Дженні Колган. Дженні Колган. Такий знайомий Дженні Колган. Щось там про магазинчик щастя Дженні Колган написала. Здається, якщо я помиляюся, напишіть мені в коментарях, бо я не читала цю книжку, але чула про неї. Стікери осінні. Як круто. Так, окей, далі, далі. Одразу покажу вам ось це. Ніч у самотньому жовтні, Роджер Желязний. Я хотіла її прочитати ще в минулому році, але не склалося, тож я відкладала читання на цей жовтень і таки, нарешті, у мене є ця книжка, і я можу її читати. Далі, далі. Приклеїлося трохи, ну то нічого. Закладинка осіння. My Autumn Stories. Листівочка осіння. Боже, вона така гарна. Я, звичайно, <laughs> маю багато листівочок, саме через те, що займаюся посткросінгом, але визнаю, що є деякі, які я нікому не надсилаю. Вони тільки мої <laughs> улюблені. Отака я жадібна тьотя. Шкарпеточки осінні, з лисичками. Мої ніжки будуть у захваті. Так, лишилося ось це і ось це. З чого почати? Давайте з меншого, так?
Друзі, White Rabbit Box принесли мені осінній настрій. <laughs> Як мені так показати? Отакі гарбузики. Це свічки. Прикольний запах, знаєте? Трохи відрізняється. Оцей найкращий запах. Подобається більше. Друзі, осінь продовжується. Отака чашечка з лісовими звірятками. Тут і ведмідь є. Прикольно. Отакий боксик я отримала від White Rabbit Box. Отже, переходимо до Керрі. Скажімо так, це очікування і реальність. Я поки не дійшла до того моменту, де має бути моторошно чи страшно. Тема мені дійсно близька. Ми відрізняємося з Керрі. Я б навіть сказала, що їй було набагато важче, ніж у свій час мені. Хоча так, паралелі я дійсно бачу. Тому так, люди, які мені казали, що ця книжка знайде у мене відклик, були праві. Ну, по-перше, так, тому що ми з Керрі обидві жертви булінгу. А по-друге, сім'я Керрі живе зі своєю мамою, а її мама сектантка. І дуже, дуже помішана, якщо чесно. Її поведінка абсолютно нездрава, вона повністю схиблена, вона знущається таким чином над своєю дитиною і не розуміє цього. І гірше за все те, що Керрі не розуміє, вона відчуває до своєї матері ненависть і любов одночасно. Любов, ну, тому що це її рідненька мати, звичайно, вона її любить. І ненависть, тому що десь на периферії все ж таки Керрі розуміє, що мати руйнує її життя. Керрі хочеться іншого, їй хочеться бути просто підлітком, їй хочеться, щоб у неї були друзі, їй хочеться спілкування. Я можу зрозуміти Керрі, тому що у свій час пройшла через таке. Ні, моя сім'я ніколи не була в секті, Бог милував. Саме тому я й думаю, що Керрі набагато, набагато гірше, ніж мені.
Навіть те, як ставилися у школі до Керрі, також було жорсткіше, ніж отримувала колись я. Але все одно є дещо спільне. Мати постійно там запирає її в чулані і заставляє молитися, якщо щось не по матері. Дівчинка не може спілкуватися з іншими, у неї не може бути друзів. От, наприклад, у школі там є душ, і після фізкультури всі купаються. Вона також купається, і вона про це не каже матері, вона бреше, тому що її мати забороняє їй навіть купатися, розумієте? Ну, це взагалі ж. Мати вважає, що народжувати дитину – це погано, що її дитина – це її найбільший гріх. От по вірі, по її вірі так і є. Вона навіть не пояснила Керрі те, що має знати кожна жінка. Просто в кожному віці дівчинка доходить до якогось моменту, коли є дещо, що вона має знати про себе, як жінка. І мати це їй не пояснює, тому що це все ж гріх. Іноді відчуття, що Керрі і дихати не можна, бо це гріх. Книжка перемежовується спогадами інших людей про той час, коли все це починало відбуватися і відбувалося з Керрі. А чому? Тому що Керрі незвичайна дівчинка. Вона не просто нещасна, сповнена ненависті, страху та болю, бідна дитина і забита, вона володіє телекінезом. Тобто вона може там рухати якісь предмети, впливати на них. І саме зараз той час, коли вона починає це розуміти. Ну, я зупинилася на тому часі, коли вона починає це розуміти. Я здогадуюсь, що далі, чим більше вона, мабуть, це я так думаю, буде розвивати цей свій дар, тим більше вона буде мститися. Я так думаю. Я ще не знаю, що саме буде далі. Я не певна, що сьогодні завершу читання цієї книжки. Ну, для вас, звичайно, це буде сьогодні, <laughs> а для мене я не певна. Може статися, що я буду читати її декілька днів і просто робити підключення. А можливо, сьогодні я її дочитаю і розповім. Якщо я встигну дочитати її сьогодні, але це буде вже запізно, тому що комендантська година і вночі не рекомендовано палити світло, то, можливо, я розповім вам про це завтра вранці.
Після того, як я дочитала Керрі, я повертаюся до вас. З огляду на те, що я сказала раніше про своє враження від початку книги, мені зараз здається, ніби і немає чого вже казати, ніби я вже все сказала. Отже, темою цього відео було боротьба з моїми книжковими страхами. Чи був цей досвід успішним? В якомусь сенсі так. Чому? Тому що, по-перше, мені не було страшно. У моїй голові відбулася руйнація стереотипів, які в мене були стосовно книг Стівена Кінга. Як я вже і сказала, мені геть не було страшно.
Зважаючи на те, що хтось мені колись казав, що Кінг пише досить важко, його важко читати, він трохи нуднуватий може бути для мене. Мені не було нудно, мені було дуже цікаво. Звичайно, мені поки що ні з чим порівнювати, тому що я не читала інші книжки Стівена Кінга, це було моє знайомство. І так, почати знайомство з автором саме з першої його книги з Керрі було досить вдалою ідеєю. Дякую Олександрі з каналу Llibre Books за те, що вона подарувала мені цю книжку. Мені і тема була близька, і було цікаво, і було не страшно. Взагалі геть не жалкую, що познайомилася зі Стівеном Кінгом. Звичайно, я розумію, що у нього є різні книжки, і, можливо, щось інше буде для мене сприйматися по-іншому. Тобто, можливо, десь у глибині душі якийсь острах все одно лишився. Але саме тому можна сказати, що свій страх я переборола частково. Я почала читати Кінга, мені сподобалося, тому так, тут плюс. Але мені здається, що потрібно прочитати ще декілька книжок цього автора різних, щоб остаточно для себе зрозуміти, чи мій це автор, або ж ні. Чи вдалося мені з кінцями перебороти у той страх, чи не вдалося. Чи читали ви щось у цього автора, чи полюбляєте його, чи навпаки боїтеся? Напишіть мені у коментарях, мені буде цікаво. А поки я з вами прощаюся, до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!